Малята, а чи любите ви смачні та корисні вареники? Їх буває безліч з будь-якими начинками. Я сьогодні вам пропоную повчитися ліпити вареники із картоплею, із вишнею і навіть з полуницею.
Тож на прикладі роботи з пластиліном ми сьогодні навчимося, як ліплять справжні вареники. Спочатку нам потрібно зробити ось таку варяницю. Називають отаку колоподібну форму із тіста, в яку потім накладають всередину начинку і ліплять вареник. Варяничку ми робимо з округлого шматочка, ось так розплющуючи отакими рухами по краям пластилін. І бажано, щоб ширина була кругом однакова. Бачите, щоб на згині видно було, що однаково розподілили ми пластилін з вами. От такі дві варянички в нас вийшли. І начинкою уявимо, що це дві вишеньки або полуничка округлої форми. Починаємо. Спочатку візьмемо з однієї зліпимо. Покладемо її посередині, а потім ось так зігнемо до країв. І притискаючи правою рукою краєчки, у нас вийде з варянички з начинкою ось такий вареник. Тепер другий. Ось так. І защіпуємо краєчки. Тепер, коли мама буде готувати вареники, ви зможете їй допомогти не тільки розкочувати тісто, але й зліпити справжнє. І ще малята, коли зліплюють ось так щільно краєчки, можна зробити ось такі нахили, і буде ось така більш покращена форма. Він буде міцніше триматися. Давайте і на другому таке зробимо. Ось так, загортаючи краї.
Відпрацювавши ці техніки на пластиліні, ви зможете ліпити вареники з мамою і вдома.
Подивіться іще раз уважно техніку ліплення вареників.